Як буде по-англійськи песик?
Dog.
А киця?
Cat.
А рибка, скажи, як буде?
Fish.
А овечка?
Sheep.
А як буде мишка?
Mouse.
А як буде пташка? Дашуня, як буде пташка? М? Скажи, пташка.
Bitch.
А ведмідь як буде?
Bear.
Bear. А як буде коник?
Bear.
Коник.
Yes.
Horse. Як буде по-англійськи стіл?
Table.
А як буде кружечка?
Капа, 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 капа.
А як буде по-англійськи чай?
Кап, кап, кап.
Чайочок баба тобі наливала. Як буде чай?
Tea.
А кава?
Coffee.
А як буде по-англійськи телевізор?
TV.
TV. А машинка?
Car.
Правильно. А як буде по-англійськи велосипед?
Bus.
Так. Скажи мені, а як буде по-англійськи тато?
Mother.
Mother це хто? Хто це mother?
Мама.
А як буде тато?
Father.
Father. А скажи, як буде дівчинка?
Girl.
А як хлопчик?
Boy.
А скажи мені, як буде по-англійськи небо?
Sky.
А місяць?
Sky.
Місяць як буде?
Sky.
Небо sky. А місяць? Нагадай, як буде місяць?
Moon.
Так, а сонечко?
Moon.
Sun. А скажи, як буде по-англійськи лялька? Скажи.
Фа.
Лягала відпочити трошки хочеш, так? Як буде по-англійськи лялька? Як? Згадай.
Dolly.
Правильно. А як буде маленька дитинка? Як буде маленька дитинка? Ну, нагадуй. Дашенька. Це дівчинка, а маленька дитинка така, що плаче.
Girl.
Як буде? Як?
Baby.
Правильно. А скажи, як буде барабулька?
Potato.
Так, а як буде очко?
Sun.
Ні, це сонечко, а очко, Даша, не очко.
Eye.
Ай, правильно. А м'ячик?
Ball.
Правильно. Скажи ще, як буде зубчик.
Tooth.
А капчики?
Shoes.
Правильно. Ще ми тебе не питали, як буде книжечка. О.
Book.
<laughs> А ручка писати, як ручка?
Пени.
Pen, правильно. Давай ще скажи нам, як буде добрий день.
Good day.
Правильно, а до побачення?
Goodbye.
Правильно. Ну, ще скажи бабусі, як буде поцьомай мене.
Kiss me.
Kiss me, правильно. А квіточку, пам'ятаєш, як буде квіточка? Як буде квіточка? Як? Як бабуся казала, give me?
Give me very peace.
Дай мені, будь ласка, квіточку. Як буде, будь ласка? Як?
Дай одну кіточку.
Дай одну квіточку, а скажи, будь ласка, по-англійськи. Як бабуся казала, будь ласка, будь ласка, як казала?
Водашка, водашка.
А як це буде, будь ласка, по-англійськи?
Водашка, водашка.
А ну згадуй, give me one flower.
Please.
Please, правильно. Ти розумничка, Даша. Хто ти, бабина, хто?
Аночка.
А ще хто?
Кисюня.
Красуня. А ще хто?
Жомочка.
Розумничка. Ну, похлопай, Даша, яка ти розумничка, похлопай. Пока-пока.
Пока-пока.